Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
День героїв відзначили у Івано-Франківську. В урочистостях брали участь представники місцевої влади, громадських та молодіжних організацій, ветерани УПА.
Героїзму, хоча завжди плекаємо солдатом українських героїв.
День героїв – це щорічне свято, встановлене на честь борців за волю України, зокрема козаків гетьманської доби, січових стрільців, воїнів УПА та діячів ОУН.
Слава!
Для присутніх народні пісні виконував муніципальний хор бандуристів. Ветеранів Української повстанської армії вітали очільники міста та області.
Вітаю вас, шановні ветерани Української повстанської армії. Ви вижили, і вже навіть тому ви герої, бо деколи легше вмерти, аніж вижити, щоб вести боротьбу.
Найсвятішою завжди була і є боротьба за волю свого народу, за волю нації і держави. І мусять бути у цій боротьбі ті, хто веде за собою інших. Такі люди завжди брали на себе удари першими. Вони були українцями за переконанням та обов'язку.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір ОУН постановив щороку відзначати День героїв. Свято було приурочене до двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тоді у Роттердамі від руки найманого вбивці загинув лідер українських націоналістів Євген Коновалець. Також саме у травні пішли з життя українські сини двадцятого століття Микола Міхновський і Симон Петлюра.
У двадцятому столітті, в тридцятих п'ятдесятих роках до Героїв України доповнились ще найновіші борці за правду, за народ, яких імена стали символом героїв, котрі загинули, не зрадивши ні народу.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.